Давай.
Яка в нас є проблема? Ось ця штука не висовується при відкритих дверях, трошки їй не вистачає. То ми хочемо ось цю зняти. І я зараз відкручую. Дві є, і ще дві лишились. Так вставляєте, сильно притискаєте. Якщо там воно не попало, просто чуть-чуть включіть, і воно прокрутить. О, тепер попало. Тепер сильно притискаєте. Якщо ви боїтесь, можете далі самі закрутити. Але не можна легенько, не можна. Треба сильно притиснути, бо ви можете пошкодити крестовину цю. Ось. Все, тепер ми можемо цю штуку від'єднати. Оп. І тепер можна користуватись. Ми тут роздрукуємо свою пластмасочку красиво, щоб не було аж таких от виступів.
Угу.
От наші вони такі широкі.
Трошки менше зробимо. Ні, ну для того, щоб закрити оцю. Але у нас, бачиш, не виходить, тому зробимо трошки менше.
Ну, нам не треба так. Ось. Все, дякуємо за увагу.